Вихід, глава 13. І сказав Господь Мойсеєві, кажучи: Освяти мені кожного первістка, який розкриває всяке лоно між синами Ізраїлевими, від людини до худоби, тому що мої вони. І сказав Мойсей народу: Пам'ятайте цей день, в який ви вийшли з Єгипту, з дому рабства, бо рукою міцною вивів вас Господь звідти, і не їжте квасного. Сьогодні виходите ви у місяці Авиві. І коли введе тебе Господь Бог твій у землю Хананеїв, і Хетеїв, і Амореїв, і Евеїв, і Ієвусеїв, Гергесеїв і Ферезеїв, про яку клявся він батькам твоїм, що дасть тобі землю, де тече молоко і мед, то звершуй це служіння в ньому місяці. 7 днів їж прісний хліб, і в сьомий день свято Господу. Прісний хліб потрібно їсти 7 днів, і не повинно знаходитися у тебе квасного хліба, і не повинно знаходитися у тебе квасного у всіх межах твоїх. І оголосив день той сину твоєму, говорячи: це заради того, що Господь Бог зробив зі мною, коли я вийшов з Єгипту. І нехай буде тобі це законом на руці твоїй, і пам'ятником перед очима твоїми, що закон Господній був у вустах твоїх, бо рукою міцною вивів тебе Господь Бог із Єгипту. Виконуй же устав цей у призначений час з року в рік. І коли введе тебе Господь Бог твій у землю ханаанську, як він клявся тобі і батькам твоїм, і дасть її тобі, відокремлюй Господу все чоловічої статі, що розкриває утробу, і все первородне з худоби, яка у тебе буде чоловічої статі, присвячуй Господу, а всякого з ослів, що розкриває утробу, заміняй агнцем. А якщо не заміниш, викупи його. І кожного первістка людського із синів твоїх викуповуй. І коли опісля запитає тебе син твій, говорячи, що це, то скажи йому: рукою міцною вивів нас Господь із Єгипту, із дому рабства. Бо коли фараон опирався відпустити нас, Господь умертвив усіх первістків у землі єгипетській, від первістка людського до первістка із худоби.
Тому я приношу в жертву Господу все, що розкриває утробу чоловічої статі, а всякого первістка із синів моїх викуповую, і нехай буде це законом на руці твоїй і замість пов'язки над очима твоїми, тому що рукою міцною Господь вивів нас з Єгипту. Коли ж фараон відпустив народ, Бог не повів його по дорозі землі Филистимської, тому що вона близька, бо сказав Бог, щоб не розкаявся народ, побачивши війну, і не повернувся до Єгипту. І обвів Бог народ дорогою пустельною до Червоного моря. І вийшли сини Ізраїлеві, озброєні із землі єгипетської. І взяв Мойсей із собою кості Йосифа, бо Йосиф клятвою закляв синів Ізраїлевих, сказавши: «Відвідає вас Бог, і ви із собою винесіть кості мої звідси». І рушили сини Ізраїлеві із Сокхофа і розташувалися станом в Ефамі, у кінці пустелі. Господь же зійшов перед ними вдень у стовпі хмарному, показуючи їм шлях, а вночі у стовпі вогненому, світячи їм, щоб іти їм і вдень, і вночі. Не відлучався стовп хмарний удень і стовп вогнений уночі від лиця усього народу. Вихід, глава 14. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Скажи синам Ізраїлевим, щоб вони повернули і розташувалися станом перед Пигахирофом, між Мигдолом і між морем перед Ваал-Цефоном. Навпроти цього поставте стан біля моря. І скаже фараон народу своєму про синів Ізраїлевих: вони заблукали в землі цій, замкнула їх пустеля. А я озлоблю серце фараона, і він поженеться за ними, і покажу славу мою на фараоні і на всьому війську його, і пізнають усі єгиптяни, що я Господь. І зробили так. І сповіщено було цареві єгипетському, що народ утік, і навернулося серце фараона і рабів його проти народу цього, і вони сказали: що це ми зробили? Навіщо відпустили ізраїльтян, щоб вони не працювали на нас? Фараон запряг колісницю свою, і народ свій узяв із собою, і взяв 600 колісниць добірних, і всі колісниці єгипетські, і начальників над усіма ними.
І озлобив Господь серце фараона, царя єгипетського, і рабів його, і він погнався за синами Ізраїлевими. Сини ж Ізраїлеві йшли під рукою високою. І погналися за ними єгиптяни, і всі коні з колісницями фараона, і вершники, і все військо його, і наздогнали їх, розташованих біля моря, при Пигахирофі, перед Ваал-Цефоном. Фараон наблизився, і сини Ізраїлеві оглянулись, і ось, єгиптяни йдуть за ними. І дуже злякалися, і заволали сини Ізраїлеві до Господа, і сказали Мойсеєві: «Хіба немає гробів у Єгипті, що ти привів нас помирати у пустелі? Що це ти зробив з нами, вивівши нас з Єгипту? Чи не це саме говорили ми тобі в Єгипті, сказавши: залиш нас, нехай ми будемо працювати на єгиптян, тому що краще буде нам у рабстві в єгиптян, ніж померти в пустелі». Але Мойсей сказав народу: «Не бійтеся, стійте, і побачите спасіння Господнє, яке Він створить вам нині, бо єгиптян, яких бачите ви нині, більше не побачите повік. Господь буде поборювати за вас, а ви будьте спокійні». І сказав Господь Мойсеєві: «Чого ти волаєш до мене? Скажи синам Ізраїлевим, щоб вони йшли, а ти підніми жезл твій і простягни руку твою на море, і розділи його. І пройдуть сини Ізраїлеві посеред моря по суші. Я ж озлоблю серце фараона і всіх єгиптян, і вони підуть слідом за ними. І покажу славу мою на фараоні і на всьому війську його, на колісницях його і на вершниках його. І пізнають усі єгиптяни, що я Господь, коли покажу славу мою на фараоні, на колісницях його і на вершниках його». І рушив ангел Божий, який ішов перед станом синів Ізраїлевих, і пішов позаду них. Рушив і стовп хмарний від лиця їх, і став за ними. І ввійшов у середину між станом єгипетським і між станом синів Ізраїлевих, і був хмарою і мороком для одних, і освітлював ніч для інших. І не зблизилися одні з одними всю ніч. І простяг Мойсей руку свою на море, і гнав Господь море сильним східним вітром усю ніч, і зробив море сушею, і розступилися води, і пішли сини Ізраїлеві серед моря по суші, води ж були їм стіною з правого і з лівого боків.
Погналися єгиптяни й увійшли за ними у середину моря всі коні фараона, колісниці його і вершники його. І в ранкову сторожу поглянув Господь на стан єгиптян зі стовпа вогненого і хмарного, і привів у замішання стан єгиптян, і відібрав колеса у колісниць їхніх, так що вони на силу волокли їх. І сказали єгиптяни: побіжимо від ізраїльтян, тому що Господь поборує за них проти єгиптян. І сказав Господь Мойсеєві: простягни руку твою на море, і нехай повернуться води на єгиптян, на колісниці їхні і на вершників їхніх. І простягнув Мойсей руку свою на море, і до ранку вода повернулася у своє місце, а єгиптяни бігли назустріч воді. Так потопив Господь єгиптян посеред моря. І вода повернулася і покрила колісниці і вершників усього війська фараонового, що ввійшли за ними в море. Не залишилося жодного з них. А сини Ізраїлеві пройшли по суші серед моря. Води були їм стіною з правого і стіною з лівого боків. І визволив Господь у день той ізраїльтян з рук єгиптян. І побачили сини Ізраїлеві єгиптян мертвими на березі моря. І побачили ізраїльтяни руку велику, яку явив Господь над єгиптянами, і убоявся народ Господа, і повірив Господу і Мойсеєві, рабові його. Тоді Мойсей і сини Ізраїлеві заспівали Господу пісню цю і говорили.